Привіт, друзі! Перша леді готова до роботи. Насправді я вже частину роботи зробила. Записала невеличку розмову з секретарем РНБО Олексієм Даніловим. Дивіться її в слоті Суспільного сьогодні з 18:00. Буду на вас чекати. Це людина, яка хотіла сьогодні знімати багато сторіс, але нема коли підняти голову. Он Льоша не дає. Каже, працюй.
Працюй, не даю взагалі.
Аб'юзер.
Потому что в интернете мат запрещен. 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 Потому что в интернете мат запрещен.